Привіт! Я сьогодні хочу вас познайомити з казковою книжечкою Наталії Чуб «Ще один єдиноріг». Віват, Харків, 2023 рік. Ілюстраторка Марія Шевченка-Корженецька. Ранковий час для принцес. Сьогодні принцеси зібралися, щоб поснідати вкупі. Вони п'ють чай і весело гомонять про погоду, про вбрання, про все те, що бачать довкола себе. Який чудовий сьогодні ранок, мовила принцеса ранкової зорі Амалія. Яка чудова погода, а вранішній світанок розмалював небо моєю улюбленою ніжно-рожевою фарбою. Так, але вчора ранок був значно кращий, не погодилася з Амалією принцеса солодких снів Рафаела. Якось прохолодно сьогодні, до того ж я більше люблю вечір, адже ввечері я починаю вигадувати дивовижні сни. Принцеса морської лазурі Джема наливала всім принцесам чай із порцелянового чайничка з трояндами, а принцеса ніжних насолод Аделіна пригощала всіх найніжнішим бісквітним печивом. Навколо весело щебетали пташки, над квітником порхали яскраві метелики. Але в маленьких принцес були й важливіші справи за розмови, ніж погода. Сьогодні ми обов'язково маємо дописати наше чарівне заклинання, попередила всіх принцес місячного сяйва Луана. Ви ж пам'ятаєте, що нам украй потрібно захиститися від дракона Дагмара, який живе у пещері. Так, так, це термінова справа, сплеснула руками принцеса незвичайних фантазій Мірабела. Якщо ми не зможемо знайти дюжину магічних слів для чарівного заклинання, дракон знову нападе на нашу країну. Принцеса запахущих троянд Летисія дістала аркуш ароматизованого паперу, поставила на столик чорнильницю, взяла в руки перо блакитного птаха і, вмочивши його в чорнила, стала швидко записувати слова заклинання. Альгус домус пресідіо анеміо. Летисія дописала слова заклинання і легенько подмухала на аркуш. Принцеси, звернулась до всіх принцес сміливого серця Фернанда. Нам треба виголосити заклинання всім разом, щоб воно подіяло. Принцеси хором повторили заклинання, і тієї ж миті всі слова зникли. Ох, ми ледь встигли, зойкнула принцеса прекрасних танців Алекса. Це заклинання так подіє на Дагмара, що він ні за що не зможе вибратися зі своєї ущелини, потрапити до нашої країни, заспокоїла всіх принцес перламутрових оздоб Б'янка. Невидима стіна відгородила ущелину від решти світу. Тепер настав час узятися за інші справи, сказала принцеса Джема. І маленькі принцеси, попрощавшись, розійшлись по домівкам. Інші історії про драконів, принцес та єдинорогів ви можете прочитати, завітавши до нас і взявши цю книжечку.